Село Приморське Василівського району знову під шквальним обстрілом ворога. Летять артилерія, знову прильоти кабів, а також дуже велика кількість дронів ворожих, які руйнують будинки, б'ють цивільні авто. Чергова евакуація поліцейськими здійснюється двох літніх людей, які вже натерпілися від постійних обстрілів, тому вирішили виїхати до родичів до міста Запоріжжя. Вас це не лякало? Обстріли?
Лякало, лякало. А коли оце коло сусідів почали пожари, да, коли нам світ, куди нам з дідушкою вибігати?
Горить все, да? Що більше артилерія била чи дрони? Із-за чого пожари?
Дрони постійно літають.
Постоянно?
Постоянно. Я це так пролетів, чи, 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 через время тільки хлоп, і де-то вибухнуло.
Б'є в будинок, да, десь?
Да, де-то в будинок, де-то это.
Поліція проводить евакуацію не тільки сама, але й в тісній співпраці з Товариством Червоного Хреста. Після обстрілів на території проживання цих людей вже дуже важко спокійно жити.
Це ви назбирали після прильотів
Да, біля хати.
біля хати, так?
Це артилерія.
Це давно у вас було?
Ну, чотири дня назад.
Чотири дні назад, да?
Ну, можете воронку сфотати. То все.
Ось і все, да?
Я записав.
Немає світла.
По два тижні не було світла вообще. Зробили знову опять. Світла нема зараз, два дня вже. Три з половиною гривні. Живу нормально. На тобі срочно евакуація.
Заброшена хата.